Це каналізаційна очисна споруда. Коли нема каналізації, а ви будуєте котедж собі чи купуєте, ставлять отаку собі локальну очисну споруду свою. Всередині є 8 камер очищення. Попадає ваша брудна каналізація, проходить процес біологічного глибокого очищення і витікає технічна водичка. Як системи монтувати? Системи монтувати дуже просто. Яма, подушка, опускаєте, набираєте її водою очисну споруду і тоді обсипаєте повністю піском з цементом. Не шкодуйте цементу. Щоб поставити таку очисну споруду такого типу, приблизно треба 23 мішка цементу. 3 штуки на днище, ось сюди от, 3 мішка цементу, а решта 20 мішків на обсипку. Дасте більше 25 мішків, ну це буде тільки люкс. Ця модель вже замовлена, ця також замовлена, ця також замовлена і ця також. Тому, типу, у нас є не дуже їх багато. Ми ще особливо, бачите, переїздом займаємося і поки налаштуємо виробництво.